Уявіть собі звичайний ранок у ванній кімнаті. Ти стоїш перед дзеркалом з мокрим волоссям після душу, тягнешся до фена і вмикаєш його в розетку біля раковини. Звичний гул мотора, потік теплого повітря, швидке висушування волосся. Здається, що може бути простішим і безпечнішим? Цей невеликий прилад знаходиться практично в кожному домі. Мільйони людей щодня використовують фени, довіряючи їм своє волосся, своє здоров'я, своє життя. Вони здаються такими зручними, корисними, абсолютно безпечними помічниками у щоденному догляді за собою. Але що, якби я розповів тобі, що цей звичайний прилад може стати твоїм найгіршим ворогом, що під пластиковим корпусом ховається справжня небезпека, яка може знищити твоє здоров'я і навіть забрати життя за лічені секунди? Знаєш, що найстрашніше в цій історії? Більшість людей навіть не підозрюють про приховані загрози, які вони тримають у руках кожного ранку. Вони думають про красу та зручність, не знаючи про смертельні ризики, які можуть проявитися будь-якої миті. Сьогодні ти дізнаєшся правду, яка може врятувати твоє життя та життя твоїх близьких. Підпишись на канал Речі-Вбивці та постав лайк, бо ця інформація може стати найважливішою в твоєму житті. Фен здається такою простою і корисною річчю: електричний мотор, нагрівальний елемент, вентилятор – нічого складного. Вмикаєш в розетку, направляєш на волосся, і через кілька хвилин ти готовий до нового дня. Ідеальний помічник для сучасної людини. Але насправді цей звичайний прилад приховує в собі кілька смертельних небезпек. Перша і найнебезпечніша загроза – це ризик електротравми у вологому середовищі. Більшість людей користуються феном
у ванній кімнаті, де завжди підвищена вологість.
Вода і електрика – це два компоненти, які разом можуть стати смертельною сумішшю. Коли ти стоїш босоніж на мокрій плитці і тримаєш в руках увімкнений фен, ти знаходишся в зоні екстремального ризику. Достатньо краплі води потрапити на корпус приладу або мокрими руками доторкнутися до металевих частин, щоб через твоє тіло пройшов електричний струм. Струм силою всього 50 мА може зупинити твоє серце. При цьому опір мокрого тіла знижується в десятки разів, що збільшує ризик смертельного ураження. Уяви собі, ти можеш померти миттєво прямо у власній ванній, просто сушачи волосся. Найжахливіше те, що такі випадки трапляються регулярно, але про них рідко говорять у ЗМІ. Сім'ї жертв воліють мовчати про обставини трагедії, а виробники не зацікавлені в розголосі таких історій.
А що, якщо фен упаде у воду? Навіть якщо ти встигнеш відсмикнути руку, прилад може залишатися під напругою у ванні або раковині, створюючи смертельну пастку для наступного, хто доторкнеться до води. Просто ніколи не користуйся феном у ванній біля відкритої води. Завжди витирай руки насухо і використовуй прилади з захистом від вологи. Це може врятувати твоє життя. І саме тут починається найцікавіше. Друга серйозна небезпека – це токсичні речовини, які виділяються з дешевих пластикових корпусів. Більшість бюджетних фенів виготовляють з неякісного пластику, який при нагріванні починає виділяти шкідливі хімічні сполуки. Коли фен працює, його корпус нагрівається до 60-70 градусів. При такій температурі пластик починає розкладатися, виділяючи формальдегід, бісфенол А, фталати,
інші канцерогенні речовини. Ти вдихаєш ці токсини кожного разу, коли сушиш волосся.
Формальдегід – це речовина другого класу небезпеки, яка може викликати рак носоглотки та легенів. Фталати порушують гормональну систему і можуть призвести до безпліддя. Бісфенол А впливає на мозок і репродуктивну систему. Уяви собі, щоранку, сушачи волосся, ти отруюєш себе канцерогенами. З кожним вдихом ти накопичуєш у своєму організмі речовини, які можуть спровокувати онкологічні захворювання через роки. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей усвідомлювали ці ризики. Третя загроза – це опіки від перегрітого повітря та корпусу. Сучасні фени можуть нагрівати повітря до 150 градусів Цельсія. При такій температурі можна отримати серйозні опіки шкіри голови, обличчя, вух за лічені секунди. Особливо небезпечно це для дітей, шкіра яких значно тонша і чутливіша до високих температур. Багато батьків дозволяють дітям самостійно користуватися феном, не розуміючи ризиків. Дитина може обпектися, доторкнувшись до розжареної решітки або направивши потік гарячого повітря на шкіру. Крім того, металеві частини фена розжарюються до критичних температур. Доторкнувшись до решітки або насадки, ти можеш отримати опік третього ступеня з пошкодженням глибоких шарів шкіри. Четверта небезпека – це електромагнітне випромінювання. Фен працює на високих частотах і створює потужне електромагнітне поле навколо себе. Коли ти тримаєш прилад близько до голови, твій мозок потрапляє під прямий вплив цього випромінювання. Деякі дослідження припускають зв'язок між тривалим впливом електромагнітних полів і головними
болями, безсонням, порушеннями пам'яті, навіть пухлинами мозку. Особливо вразливими є діти, чий мозок ще формується.
П'ята загроза – це пошкодження волосся до необоротного стану. Гаряче повітря з фена руйнує структуру волосяного стрижня, випаровуючи природну вологу. При температурі понад 80 градусів білкові з'єднання в волоссі починають денатурувати. Це призводить до ефекту bubble hair – утворення мікропустот всередині волосся, які роблять його ламким і безжиттєвим. Волосся стає схожим на суху солому, втрачає еластичність і блиск, починає масово випадати. Розповім тобі історію, яка назавжди змінила моє ставлення до фенів. Моя знайома Світлана була успішною бізнес-леді, завжди слідкувала за своїм зовнішнім виглядом і щоранку робила ідеальну укладку за допомогою потужного професійного фена. Вона купила дорогу модель відомого бренда, вважаючи, що це гарантує безпеку. Кожного ранку Світлана проводила в ванні біля 20 хвилин, ретельно висушуючи і укладаючи довге густе волосся. Здавалося, що все під контролем: якісний прилад, правильна техніка. Але одного дощового ранку сталося страшне. Світлана, як завжди, включила фен біля раковини в ванній. Вологість у кімнаті була підвищена через гарячий душ, на підлозі залишалися краплі води. Вона не звернула на це увагу, адже робила так щодня. Коли Світлана нахилилася, щоб підняти впалу щітку, фен випав у неї з рук і впав прямо в раковину, наповнену водою. Миттєво спрацював захист, але було занадто пізно. Електричний розряд пройшов через воду і металеві труби прямо в тіло Світлани. Уявіть собі цей жах. Потужний електричний струм пронизує твоє тіло, м'язи скуються
судомами. Серце починає битися неритмічно. Світлана впала на мокру плитку, не в змозі контролювати свої рухи. Електричний опік залишив глибокі сліди на її долонях. На щастя, автоматичний вимикач спрацював через кілька секунд, інакше наслідки могли б бути фатальними. Світлану госпіталізували з електротравмою середньої тяжкості. Лікарі сказали, що вона вижила лише тому, що була в гумових капцях, які частково ізолювали її від струму. Ого, а тепер послухай про справжній масштаб цієї проблеми. За статистикою служб екстреної медичної допомоги, електротравми від побутових приладів у ванних кімнатах складають до 15% усіх випадків ураження струмом у побуті. Фени займають друге місце після електробритв. Найстрашніше те, що більшість таких випадків закінчуються смертю або важкою інвалідністю. Електричний струм може викликати зупинку серця, опіки внутрішніх органів, пошкодження нервової системи. Було щось подібне у тебе або твоїх близьких? Чи помічав ти небезпечні ситуації з електроприладами у ванній? Напиши в коментарях про свій досвід.
Після цього випадку Світлана довго не могла користуватися феном. У неї розвинулася справжня фобія електричних приладів. Довелося звертатися до психотерапевта і проходити довге лікування. До цих пір вона сушить волосся тільки в спальні, подалі від будь-яких джерел води. Але найгірше те, що через кілька місяців в тому ж районі сталася справжня трагедія. Молода мама загинула від електротравми, коли сушила волосся феном у ванній. Рятувальники приїхали занадто пізно. Двоє маленьких дітей залишилися сиротами через звичайний побутовий прилад. Відтоді я дивлюся на фени
зовсім іншими очима. Кожного разу, коли бачу людей, які користуються ними у ванній біля води, мене охоплює тривога. Я розумію, що вони не знають про приховані небезпеки і можуть стати наступними жертвами. Підпишись на Речі-Вбивці та поставити лайк, якщо ця історія шокувала тебе. Поділися відео з близькими. Можливо, ти врятуєш комусь життя цією інформацією. Фен здавався таким простим і корисним приладом. Швидкий спосіб висушити волосся і зробити гарну зачіску. Незамінний помічник у щоденному догляді за собою. Але тепер ти знаєш правду. Це лише здається. Коли я вперше дізнався про всі ці жахливі факти, моє ставлення до побутових електроприладів кардинально змінилося. Я зрозумів, наскільки ми легковажно ставимося до речей, які можуть бути смертельно небезпечними при неправильному використанні. Ця історія розкриває фундаментальну проблему нашого суспільства. Ми звикли до комфорту і забуваємо про базові правила безпеки. Ванна кімната здається нам безпечним місцем, а електричні прилади – надійними помічниками. Але насправді це може бути смертельною комбінацією. Подумай про це серйозно. Скільки разів ти користувався феном у ванній біля води? Скільки разів торкався його мокрими руками? Чи читав ти інструкції з безпеки? Більшість людей цього не роблять, а даремно. Фен став символом нашого легковажного ставлення до потенційних небезпек. Ми думаємо про зручність і красу, забуваючи про те, що життя може обірватися в будь-яку секунду через звичайну необережність. Як часто ти замислювався над тим, наскільки небезпечними можуть бути побутові прилади? Коли востаннє ти перевіряв стан електропроводки у ванній? Чи є у тебе
захист від ураження струмом у вологих приміщеннях? Знаєш, що мене найбільше вражає в цій ситуації? Те, що більшість трагедій можна було б легко запобігти за допомогою простих правил безпеки. Не користуйся феном біля води, витирай руки насухо, встанови пристрій захисного відключення, і ризик зменшиться в сотні разів. Особливо це стосується батьків, які дозволяють дітям самостійно користуватися феном. Дитяча необережність і цікавість у поєднанні з потужним електроприладом можуть призвести до трагічних наслідків.
Чи варто ризикувати життям дитини заради зручності? Тепер, коли ти знаєш всю правду, кожне твоє рішення стає усвідомленим. Ти можеш продовжувати користуватися феном, але з дотриманням правил безпеки, або знайти альтернативи: природне висушування, використання приладу в сухому приміщенні, мікрофіброві рушники. Найголовніше – навчися бути пильним у ванній кімнаті. Завжди перевіряй стан електроприладів, не користуйся ними біля води, встанови додаткові засоби захисту. Твоє життя важливіше за будь-яку зручність. Цікаво, що після отримання цієї інформації я повністю змінив свої звички. Тепер я сушу волосся тільки в спальні, подалі від джерел води. Купив фен з іонізацією та керамічним покриттям, який працює при нижчих температурах. Я також встановив у ванній пристрій захисного відключення, який миттєво вимикає електрику при витоку струму. Це коштувало додаткових грошей, але моя безпека та безпека родини важливіші за економію. А тепер подивись на свій фен критичним поглядом. З якого матеріалу він виготовлений? Чи є захист від вологи? Чи дотримуєшся ти правил безпеки під час використання? Коли ти його купував?
В якому стані шнур живлення?
Можливо, настав час замінити старий фен на більш безпечну модель або переглянути свої звички користування. Не чекай, поки станеться нещасний випадок. Краще запобігти трагедії, ніж потім шкодувати про необережність. Як думаєш, про який ще побутовий прилад варто розповісти у наступному відео? Можливо, у тебе є власна історія про небезпечні ситуації з електрикою. Чи є у твоїй ванній речі, які викликають підозри щодо безпеки? Підпишись на канал Речі-Вбивці та постав лайк, якщо це відео змусило тебе переосмислити своє ставлення до фенів. Напиши в коментарях, чи плануєш ти щось змінити у своїх звичках після цієї інформації. Поділися цим відео з родиною та друзями, можливо, ти допоможеш комусь уникнути електротравми. У світі, де зручність часто переважає над безпекою, ми повинні нагадувати один одному про реальні небезпеки. Пам'ятай головне – жодна краса не варта твого життя. Навколо нас багато речей, які здаються абсолютно безпечними, але приховують серйозні загрози. Будь обережним, будь свідомим, дотримуйся правил безпеки завжди. До зустрічі в наступному відео каналу Речі-Вбивці. І завжди пам'ятай, твоя безпека в твоїх руках.